Всім привіт! Рада вас вітати на моєму ютюб каналі. І сьогодні у нас буде така цікава тема, яку я давно планувала розказати. Свої думки, перш за все, бо зараз кажуть, що Марина проти того, того, того. Чого вирішила це проговорити? Бо дуже часто спілкуюся зі своїми в'яжучими подругами, і виходить так, що ми однодумці, і є якась там інша категорія людей. Іншу категорію людей я час від часу зустрічаю на просторах інтернету, мені пишуть дівчата, і декілька тижнів я виношувала цю ідею. От, як ви вже побачили, тема даного відео – це анатомічний реглан, реальність чи міф, плюси і мінуси. Вам не показалося, я така зараз, трошки така прям, прям така ігрива. Чого? Бо я вважаю, одразу скажу, це моя думка, ви можете залишати свої коментарі. Я вважаю, що ніякого анатомічного реглана не існує. Є анатомія, є реглан. Це рекламний якийсь хід для того, щоб всі побігли в'язати до когось реглан, та не просто, а анатомічний. А потім до мене приходять дівчата з питаннями про те, а правда, що є формула, коли ти можеш регланну лінію поділити на об'єм горловини, відняти пройму, і це в тебе буде довжина регланної лінії. Анатомічний реглан – це той, де прибавки робляться нестандартно, десь більше, десь менше. Такі прибавки і мають право на існування, але для мене це більше відношу я це до моделювання. Нехай це буде такий вислів з о, шиття, скоріше, мабуть, коли ми можемо витачки переносити, ну, це, ну, моделювання. Ви можете зробити собі тут напів погон, а далі все без прибавок вниз. Але, ну, це не буде анатомічне. Що таке анатомія? Наскільки я пам'ятаю з шкільного курсу, то анатомія – це, це що? Це наука про вивчення людського тіла. Що таке реглан? Реглан – це вид одягу, який, ну, він, ми вже навчилися його в'язати, звичайно, цільно в'язаний зверху вниз, який зшивається. Це те, що, наскільки я пам'ятаю, з Вікіпедії, будь-який інтернет вам це розкаже. І має особливий крій рукава. Ну, тобто, тин-тин.
Регланна лінія, вона може бути, бути будь-яка і починатися, ну ось як в мене. Я вдягла цей, щоб вам показати на прикладі. На просторах Інстаграму я зустрічаю вах, анатомічний реглан, попетельний майстер-клас. Добре, якщо вам подобається вживати слово анатомічний замість фрази «я зв'язала собі светр по фігурі», без питань. Але як попетельні анатомічні реглани можуть однаково сісти на різних жінок? Зараз я вам спробую це показати. Слава Богу, що в житті мені зустрічаються мої однодумці, мої подруги. І сьогодні я візьму двох своїх подруг, Бібу і Бобу, і, і дівчинку Марину. У нас буде три фігури, три фігури, які, на яких я вам покажу, що так чи не так. Значить, мою думку ви зрозуміли. Для мене не існує анатомічного реглана чи якогось неанатомічного. Це виріб по фігурі. Ви коли йдете шити собі блузку, чи штані, чи якусь гарну суконьку, у вас хтось потім в захваті запитує, а де ти придбала, де ти її купила? А ви що кажете? А це мені пошили анатомічну сукню. Це маркетинговий хід. Ви можете зв'язати по фігурі, по своїм міркам, але це не може бути анатомічно. Ну і далі, в принципі, мабуть, знову-таки наша цікава така тема, коли ми будемо грати в перевдягання, одягання і в дещо ще. Маю надію, що вам цікаво. Сьогодні мої помічники – це не питайте, звідки ви, просто не питайте. І два моточки мохеру. Це мої помічники на сьогодні. Значить, почнемо, почнемо ми з того, що є перша дівчинка, її звати Марина. Їй потрібна ширина, вона розміру М, зріст сто шістдесят чотири, роз, розмір М, тобто в магазині я собі куплю, купую емочку, та, то в мене тут сто, сто в грудях обхват, під грудями вісімдесят два чи вісімдесят сім, нічого страшного. Тобто, в принципі, природа дуже мене там не нагороджувала нічим. Значить, дівчинка Марина йде собі в'язати анатомічний реглан, якщо хочете називати це так, але я просто буду казати. Ні, поки будуть приклади, буду казати анатомічні. Дівчинка Марина йде собі в'язати анатомічний реглан. Вона подивилася, що їй на ширину шістдесят сантиметрів треба її розмір, вона його собі в'яже. І він, в принципі, на дівчинці Марині сів непогано, бо Марини стандартна фігура М, ширина шістдесят, їй все підходить.
Я допускаю, що такі реглани, вони, ну, на когось сядуть, на когось не сядуть. От перша дівчинка Марина, на неї все сіло, все чудово, все, все прекрасно. Йдемо далі.
Так, перевдягання пограли. Наступна моя подруга Боба. Боба з ростом десь так, як і Марина, сто шістдесят чотири сантиметри. І що? І розмір М так само, тільки в об'ємі ребер в неї е, там йде сімдесят п'ять, наприклад. А в грудях її Бог нагородив, в грудях вона, ну, точно не Марина. Ви зрозуміли, для чого потрібні були реквізити. І розмір вона М, і вона в'яже так само цей анатомічний реглан. Я трохи вже з сарказмом, тому <laughs> вибачайте, кому буде не дуже приємно слухати, але ну, я, мене від цього слова мені просто вже смішно. Анатомічний, анатомічний. І вона в'яже так само анатомічний реглан, як, реглан, як і Марина, шістдесят сантиметрів, бо їй не треба менше, їй не треба більше. Ось, її розмір – це шістдесят сантиметрів. Це, наприклад, там другий розмір буде. Наприклад. Вона його в'яже, і що? І що воно, як воно вже на ній сіло? Про виточки в мене відео є. Зараз ви, ну, розумієте, про що я кажу. Тобто тут навіть не кажучи про те, що треба робити виточки, тут вже йде оце, бачите? Воно вже все тягне. Як людина може в'язати, чи буде це для неї реглан по фігурі, чи анатомічний реглан, ніхто, ну не те, що ніхто, ні, не буде. Це однозначно так. Тобто, ну, воно десь щось якось натягнув тут, ну, воно десь кудись витягнулося в іншу сторону. Але ми обидві розміру М. Нам потрібно шістдесят сантиметрів напівширина нашого виробу. Розумієте, до чого я хилю? Це не тільки до того, що ви можете, вмієте і маєте порахувати на себе а, ваш виріб і почати його в'язати. Це ще про те, що оця приставка анатомічний, її не можна приставляти. Навіть якщо ви порахували на себе <laughs> ваш реглан, він по фігурі. У нас нема анатомічних суконь, анатомічних штанів, але в нас є анатомічні реглани. Ну, що це таке? Ну, пробачте, це моя думка, моя особиста думка. Значить, про свою подругу Бобу я вам розказала. Вона його зв'яже, але носити не буде. Є ж у мене одна фантастична подруга Біба. Подруга Біба вища, ніж Марина і Боба. І, ну, нехай метр сімдесят п'ять.
У Біби більше краси, ніж у Марини і <laughs> Боби разом взятих, але в неї вузькі стегна, і творець наділив її плечами. Я зараз грубувато буду використовувати ті шматочки, але воно так буде вам наочно класно видно. Але вона так само купує собі розмір М. Ну, плюс-мінус ви зрозуміли. Ті, хто дівчата широкоплечі, ну це фігура, от, трикутник, наприклад. Ну, наприклад, вона і є трикутник. Ну і тільки тут ще треба додати, але якщо я зараз тут добавлю, то вже буде воно, ну, ви зрозуміли. Дивимось. І Біба так само вирішила, що вона в'яже реглан е, анатомічний шістдесят сантиметрів. І що в нас виходить? Дивимось. Ну, бачимо. Можливо, я зараз так це показую трохи грубо, але ви маєте розуміти, що коли ви чуєте якусь приставку до реглана анатомічний, подобається, в'яжіть. Я би радила просто проходити повз. Це моя особиста думка. Ви можете зв'язати на себе суперову річ, яка буде порахована по вашій фігурі, яка не буде оце, бачите? Тобто тут, звичайно, треба було б розглядати для Біби трошечки конструкцію більш з вузьким горлом, ну це вже інший курс. Плюс треба робити трошечки А-силует, щоб його урівноважити. Розумієте? Бо тут все натяглось, натяглось, наче нормально. Все, от плечей додали, бачите, ну трошечки є зайва складка. Все натяглось, але, в принципі, жити можна. Подовження можна зробити незначне отут десь розсіяними такими поворотними рядами по тілу. Але розумієте, до чого я хилю. Тому не кажіть мені <laughs> про те, що є анатомічний реглан. Анатомія – це те, що вивчає тіло. Реглан ні в якому разі він не може бути. Реглан – це одяг, а анатомія – це наука про вивчення тіла. Це два різних, ну, якщо це починаючи з дослівного такого е, порівняння. В'яжіть по фігурі, в'яжіть те, що ви будете носити, те, в чому вам буде зручно, от, і буде вам щастя, розумієте? О, так от. А, маю надію, що вам було цікаво. До зустрічі!